Криптовалюти мають дійсно широкі можливості для заробітку. Це і роздачі, аірдропи, премінти, бонуси за встановлення додатків, бонуси за дії, додаткові розіграші, турніри і дуже-дуже багато всього. І все це розміщується на доволі різних платформах, майданчиках і у різному вигляді. І серед всіх цих можливих варіантів заробітку і форматів взаємодії з різними проєктами є окремий тип проєктів. Це телеграм-боти, що виплачують вам винагороду. Мене звуть Олександр, ви на каналі Платіж зараховано, і сьогодні говоримо про те, як можливо заробити криптовалюту, не виходячи з улюбленого меседжера. Заробіток на телеграм-ботах можна розділити на два типи. Перші — це боти, які працюють за принципом аірдропів, ви заходите в них, створюєте аккаунт і виконуєте завдання, а далі підтверджуєте те, що ви все правильно зробили, і додаєте свій гаманець. І другий тип телеграм-ботів – це можливість підписуватись на канали, тим самим також виконувати по суті завдання і отримувати винагороди, а також запрошувати друзів, і за кожного запрошеного ви будете отримати бонуси. Сьогодні ми поговоримо про це на кількох прикладах, а також в посиланні ви зможете знайти телеграм-боти і почати заробляти в них вже одразу. До речі, якщо хочете отримувати одним з перших доступ до роздач і найактуальніших можливостей, то наш телеграм-канал до ваших послуг. Там ми публікуємо все в першу чергу, обговорюємо з ком'юніті, а потім на основі результатів я вже й записую такого роду відео. І так, перший бот, з яким ми попрацюємо, це Matic Air Bot. Концепція у всіх таких ботів доволі проста. Ви заходите, створюєте аккаунт, підписуєтесь на список каналів, які вам надають, і отримуєте першу винагороду. А далі ви за реферальним посиланням запрошуєте своїх друзів і отримуєте винагороду за всіх. Після того, як ви досягли мінімуму, в рамках спільноти я стараюсь тестувати всі проекти, над якими ми працюємо, і в цілому Matic Airdrop можна рекомендувати. Тут і вигідні умови по виводу, невеликий мінімум і, ба більш того, доволі швидка виплата. Можемо подивитись мій баланс, можемо замовити виплату, можемо дотримати реферальне посилання. Всі посилання, до речі, будуть в описі. Йдемо далі. Наступний бот – це T R X Airdrop. Він працює абсолютно за тим самим принципом, але тут трошки більше можливостей. Як бачите, тут є конкурс для нових користувачів. Також ви можете подивитись банер, якщо хтось замовляв цей банер. Можете розмістити власну рекламу, поповнивши гаманець, можете перейти в кабінет, подивитися, скільки у вас партнерів і які можливості у вас з цим пов'язані. Ну і, власне, можете також отримувати бонус кожного дня. Це, до речі, особливість цього бота, і можете отримати до тисячі T R X за відео на цю тему TikTok або YouTube, наскільки я розумію. Також можете переглянути спонсорів бота, це той, хто і платить за ці підписки, а також спробувати вивести T R X і побачити, що для виводу треба мінімально двадцять токенів. І третій бот з цієї ж категорії – це Free One Inch Bot. Ви передивляєтесь завдання, які є, завдання виконано, також дивитесь профіль, ось ваші зароблені кошти і бачите, що у вас є реферальне посилання. Як тільки ви набираєте мінімум, в даному випадку це півтора інч, то можете замовити виплату на свій гаманець. Наразі це всі боти такого роду, що мені відомі. Як тільки з'являться нові, то я опублікую їх в телеграм-каналі. А тепер поговоримо про інший тип ботів для заробітку криптовалюти. Існує особливий тип ботів, це коли є можливість заробити токен цього проєкту. Наприклад, це MonoPay Airdrop. Ви заходите в бота, виконуєте завдання і можете виводити кошти. Тут також є реферальна програма, все, що вам треба зробити, це трошки пошарити контент. І після того ви можете запросити кілька друзів і вивести цей токен. Наразі даний токен не торгується, чекаємо лістингу на біржах, але ми витрачаємо мінімум часу, а є можливість непогано підзаробити. Я думаю, що спробувати того варто. Важливий момент, щоб ви слідкували за тим, що вказується в боті. Наприклад, не вказували свої гаманці з бірж, а вказували свої метамаски. Далі, окрім MonoPay, можемо також отримати токени Кайф. Співвласником цього проєкту є Удянський, це та ж людина, яка відповідала за QMall. Також, за неофіційною інформацією, якесь відношення до цього проєкту має репер російський Моргенштерн. Я не збираюся ігнорувати цю тему чи робити вигляд, що це добре. Я проти співпраці з Росією у будь-якому вигляді. Принаймні, я стараюся обходити російські проєкти стороною, тим паче проєкти тих людей, які співпрацювали з російською владою. Але, можливо, даний проєкт вийде без участі Моргенштерна, тому що, наскільки я розумію, що обговорення цього проєкту велось ще до повномасштабного вторгнення, у них були з Удянським якісь партнерські відносини, але зараз ніякого використання Моргенштерна в промо я не бачу. Хоча і назва знайома його аудиторії, наскільки мені відомо. Можливо, Удянський просто мав напрацювання по проєкту і вирішив їх не викидати і запустити проєкт самостійно. У будь-якому випадку в рамках боту ми можемо отримати певну кількість токенів і ще додатково токенів за запрошення друзів. Також можете перейти, там мінімальні завдання, щось підписати, щось лайкнути, щось ретвітнути і запрошувати друзів, і за це ви отримаєте винагороду. З урахуванням того, скільки нам вдалося заробити на роздачі токенів QMall, то, можливо, це досить перспективний проєкт. Варто звернути увагу. Наступний телеграм-бот – це роздача від HexaPlay. Все аналогічно. Заходите в бота, виконуєте завдання, вводите свій гаманець.
І перевіряєте, чи не залистився часом проєкт на біржу. Наразі проєкт також не торгується, але знову ж таки все це робота на перспективу з мінімальною кількістю рухів без нас, без ідентифікації. Витратили на це тридцять хвилин, отримали токени і, можливо, в майбутньому отримаємо з цьому профіт. Як бачите, такого роду проєктів доволі багато і вони з'являються регулярно. Всі їх я публікую у себе в телеграм-каналі і ми стараємось заробити. Крім того, там ще є інші можливості для заробітку, більш перспективні і більш надійні, але менш профітні. У будь-якому випадку все найцікавіше я публікую там і стараюся також періодично переходити у відеоформат, щоб всім учасникам спільноти було комфортно і цікаво, і ми захоплювали всі можливі формати донесення інформації і поширення свого проєкту. Пишіть в коментарях, які ще відео хочете побачити на каналі, а також чи знайшли для себе щось цікаве серед ботів, що я перерахував. Дякую, що були тут, па-па і всього вам найкращого.